Чернігівський окружний адміністративний суд повністю задовольнив позов начальника міської військової адміністрації Брижинського і зобов'язав звільнити обраного чернігівського міського голову Владислава Атрошенка і достроково припинити його повноваження. Нагадаємо, що Яворівський райсуд Львівщини в день місцевого самоврядування сьомого грудня дві тисячі двадцять другого на рік позбавив Владислава Атрошенка права обіймати посаду міського голови і наклав штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Рішення про відсторонення підтримали і в апеляційній інстанції у Львові першого лютого.
Ми це рішення виконали, я вважаю, другого лютого я підписав розпорядження про відсторонення на один рік Владислава Анатолійовича від посади, і дев'ятого лютого міська рада проголосувала також за це рішення, відповідно, все як написано в рішенні суду. Але чиновникам стало мало цього, одного року їм стало мало, і вони почали домагатися через інші судові інстанції звільнення і дострокове припинення повноважень міським головою Владислава Атрошенка. Цим чиновникам було подано позов в адміністративний суд, і зараз, згідно рішенням цього суду, ми маємо взагалі звільнити з посади Владислава Атрошенка. Ну, цим рішенням оці чиновники, вони перехреслюють вибір людей, вибір чернігівців. Мені дивно їхні пріоритети під час війни при прикордонному Чернігові, коли Україна воює і коли нам треба всім єднатися. Мені дивно, що їхній головний пріоритет – це дослідження, чи правильно, чи неправильно міська рада звільнила Атрошенка, якого і так відсторонили на один рік.
Нагадаємо, начальник міської військової адміністрації незадовго після призначення на посаду так коментував відсторонення судом обраного міського голови Чернігова.
Це не тяжке покарання, ну, поотдохнет, ну і все.
Проте згодом у квітні стало відомо, що міська військова адміністрація в особі Дмитра Брижинського звернулася до суду, щоб Атрошенка взагалі звільнили й достроково позбавили повноважень. Сам військовий у відставці, нині очільник тимчасового органу, пояснив звернення до суду, що такі його обов'язки на посаді.
Рішенням суду визначено, що В'ячеслав Анатолійович Атрощенко, йому заборонено займати певну посаду. Пан Ломака з ваших, з ваших слів сказав, що він відсторонений. Тобто він займає штатну одиницю, з його слів, і ми це бачимо з державного реєстру, де В'ячеслав Анатолійович Атрощенко рахується як керівник. Тобто робимо висновок, що він не позбавлений права займати певну посаду, а знаходиться на цій посаді.
Уточнюємо, що в цьому коментарі Брижинського йдеться про Владислава Атрошенка. Зараз начальник ем ве а рішення не коментував. У його приймальні повідомили, що в нього розписаний день. В міській раді вважають, що звільняти рішенням суду обраного людьми міського голову, який до того ж мав одну з найвищих підтримок в Україні на виборах, неприпустимо.
Люди обрали на виборах міського голову, і подобається він комусь чи не подобається, тільки містяни можуть в демократичний спосіб на виборах Вирішити, хто має керувати містом. Не суди, не чиновники, не призначені з Києва там керівники військових адміністрацій, а чернігівці. Це місцеве самоврядування, це демократія, і ми будемо досягати, домагатися цієї справедливості, ну, знову-таки в українських судах, але ми розуміємо, що чернігівці дуже обурені цим рішенням.
Виконуючий обов'язки міського голови повідомив, що юристи вже готують апеляцію на це рішення окружного адмінсуду і навів кілька пунктів, які ляжуть в основу скарги.
Якщо хтось вважає, що рішення суду виконано неправильно, то в Україні є чітка процедура. Є виконавча служба, яка жодного разу не зверталася до міської ради з приводу невиконання чи неправильного виконання рішення Яворівського суду. Є у суді, у суді Яворівського суду, який приймав це рішення Матвєєва, право надіслати нам виконавчий акт, в який спосіб має бути виконано це рішення суду. Він нам його не надсилав. У нас була коротка з ним переписка, він прислав в березні місяці запит на міську раду, яким чином виконано його рішення. Ми відповіли, яким чином, що прийняти такі-то рішення про відсторонення. Після цього жодного листа від Яворівського суду ми не отримали. Тобто немає ні рішення виконавчої служби або звернення, немає роз'яснення Яворівського суду, як виконувати це рішення суду. Тому ми виконали так, як там написано, відсторонили на один рік.
Нагадаємо, начальник міської військової адміністрації також оскаржує в суді рішення сесії міської ради про зміни до бюджету від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього. Зокрема, за цим рішенням наші герої тилу вже отримали по три тисячі гривень матеріальної допомоги винагороди за роботу під час бойових дій і відновлення Чернігова. Її суд ще не розглядав.